Понад півсотні команд других-третіх класів середніх загальноосвітніх закладів Дніпра з усіх районів міста за виключенням Самарського взяли участь у шкільній лізі футболу, яку започаткували і спільно провели Асоціація футболу Дніпра та два управління спорту і освіти Департаменту гуманітарної політики міської ради. Матчі проходили у змішаному форматі хлопчики-дівчатка 5 на 5, 4 польові гравці і воротар. Спочатку на попередній стадії змагань вони з'ясували сильніших безпосередньо у своїх школах. Далі за кущовим принципом серед прилеглих подібних завершальним зональним етапом стали фінали районних турнірів, сім переможців яких на майданчиках стадіону «Олімпійські резерви» зійшлися у завершальній фазі, де мали визначитися чемпіон і призери Дніпра.
Ми дякуємо Збройним силам України, що дають змогу відновити таке змагання. Зареєструвалось більше 50 команд загальноосвітніх шкіл. І цього року ми зробили акцент на другі, треті класи. Це якраз набор до дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Тому ще сподіваємося, що буде дуже селекція потужна до наших спортивних шкіл міста.
І дійсно, подібне мало місце. Особливо це стосується матчів за третє місце і фіналу, де квартет команд-учасниць продемонстрував гарний вишкіл своїх гравців, переважна більшість яких, попри юний вік, вже встигли осягнути ази гри мільйонів в секціях і відділеннях дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Так у поєдинку за бронзові нагороди 35-та гімназія не мала особливих проблем зі своїми ровесниками з 148-го ліцею вищого рівня «Планета щастя». Десь рівною боротьба виглядала у вирішальній зустрічі турніру, де зійшлися однолітки 99-го навчально-виховного комплексу, багатопрофільна гімназія школа першого ступеня, дошкільний навчальний заклад та 31-й ліцей «Пріоритет». Майже протягом усього матчу кому-небудь з суперників було важко віддати перевагу, втім згодом за нічийного рахунку 1-1 хлопчики житлового масиву Тополя 3 99-го загальноосвітнього навчального закладу схилили шальку терезів на власну користь, після чого, звісно, їхнім емоціям і купі позитивних вражень не було меж. Вони переможці шкільної ліги футболу міста.
Враження у нас чудові. Дякую Федерації футболу, що організували такий турнір для дітей. Дуже не вистачає спорту зараз. Дуже важливо, що діти зараз пограли в футбол, другі, треті класи. Це такий вік, який діти тільки зараз починають грати в футбол, вчитися. Тому, ну, враження дуже велике, я задоволений.
На початку стислої урочистої церемонії нагородження усіх почергово привітали, подякували та побажали успіхів голова Федерації футболу Дніпра Ярослав Дерев'янко та начальник управління спорту департаменту гуманітарної політики міської ради Олександр Осипов. А після того, як над ареною традиційно пролунав державний гімн, вони обидва перейшли безпосередньо до вшанування фіналістів, відзначивши за участь у турнірі 121-шу гімназію.
Далі таких почестей був удостоєний п'ятий тотожний навчальний заклад. За ним 142-й ліцей імені П'єра де Кубертена. Поступившись у матчі за третє місце, четвертим фінішував ліцей вищого рівня за номером 148 «Планета щастя», який перемогли хлопчаки 35-ї гімназії наставника Сергія Грановського, які лише за гіршої різниці забитих і пропущених м'ячів не потрапили до фіналу. У підсумку у них бронза. Срібними медалями, що зрештою, погодьтесь, не найгірший варіант, мали задовільнитися юні здобувачі освіти 31-го ліцею «Пріоритет» наставника Андрія Концевича. А золоті нагороди, а з ними і головний трофей шкільної ліги Дніпра завоювали вихованці 99-го навчально-виховного комплексу багатопрофільна гімназія школа першого ступеня, дошкільний навчальний заклад, яким опікується тренер Юрій Ткаченко. На завершення усі команди церемонії нагородження отримали від організаторів і партнерів проекту у подарунок солодощі та морозиво.
Всі діти, які прийняли участь, отримали подарунки, отримали задоволення, отримали яскраві емоції. Зараз за моєю спиною можна бачити емоції тренерів, емоції дітей та батьків, які приймають участь. І найголовніше, що любов до футболу до цих дітей, вона підходить. Ми сподіваємося, що після цих змагань секції та філіали дитячо-юнацьких спортивних шкіл, приватних клубів міста Дніпра поповняться новими претендентами на роль гравців національної збірної України.
За традицією, на завершення свята шкільного футболу Дніпра всі його безпосередні учасники і організатори сфотографувалися на згадку на загальну світлину.